Доброго вечора. Починаю від розсади. <coughs> Помідорки не купила сьогодні землю, була зайнята, але нічого. Дивіться, як ця гарненько підросла. Це оце, бачите, посіяла. Баклажани один сорт, баклажани другий сорт. А це в стаканчик по одному. Це Клара F1, теж баклажани білі. От. Отут я почеренкувала вербену свою. Я її купувала. Ну, перчики ви бачили. І зараз я вам щось покажу цікаве. Ну як? Дивлячись, як дивиться цікаве. Ідемо, йдемо, йдемо. Ідемо, йдемо. Ви всі знаєте, що мене. Ага, показую я вам баклажани, ті, що була спортила. Бачите? Мусила, бачите, отуто листочки по одному відривати. Відрізала. Але бачу, що вони на цьому місці будуть, як вам сказати, ну, паростки, типа, буде гіллячка. Спасла. Ну, трошки такі от, але нічого. Все рівно оці от я, як сажу баклажани в землю, то оці листочки я обриваю нижні і по них сажу це. Нічого, відійдуть ще. Абрикосик мій без абрикос. І дивіться, що я сьогодні купила. Тільки що принесла в хату інкубатор Квочка. Хотіла купити Бест. Колись в мене таких квочок було 5. Потім я їх всі повіддавала сестрі. От, а купила собі два інкубатора Best 200. Я зараз позвонила до хлопців, хотіла купити знов Беста. Але ж вони сказали, що вони стоять 17 тисяч, уявіть. Ну, хороший інкубатор, але 17 тисяч. А в мене всього несеться одна курочка, вона не квокче. Яєчок трошки вже назбиралося, 17 штук яєчок. От попередні я вже не буду заложувати, буду тільки оці 17 заложувати. Потім знов за днів 10 назбираю, позначу і положу ще. Інкубатори ці Квочка, це гріється температура, тільки включила, тільки залила водичку туди. От, дивіться, він недорогий, але не дай Бог, щоб світло не виключили. От такі о. Сюди залазить курячих яєць 80 штук. Уявіть. Тут десь даже пише.
Десь тут пише, а де то воно пише? Ну нічого, ви мені повірите. О, бачите, як температура піднімається. Іду я в хлів, там вони лежать у двох лоточках ті яйця. Нагріється, я перевірю всередині градусником по всіх чотирьох кутках <coughs> і в центрі. Потім я вам покажу далі, що буде. Дивіться, ухожу в хлів, 29,7. Повинна набратися від 37 до 38, щось і 2, вроді би, температура. От. Тут можна і гусячі яйця, але гусячі яйця і качині, ну, водоплаваючі, трошки тяжкувато тут, ну, щоб вони вилупились, їх треба дуже тоді знижувати температуру і дуже зволоження робити вже перед вилупом за днів два. Але можна, можливо. Я то не буду це робити, бо мені ніяк. От. У мене тільки повинна бути сезонна птиця, тому що ви ж бачите, о, вже бачите, 30. Вода в мене не з крана, це вода з бутилки. Та, що я купляю для пиття, тому що з крана вода, в мене дуже багато заліза, і буду я сюди його. Ну, от була неповна ця кружка, то ось стільки за один раз води. Вона не дуже часто підливається. Ну, будемо бачити. Скільки треба, стільки буду підливати. Пройде 2 дня, треба буде оцю одну заглушечку витягнути. От, щоб вже був повітря обмін. А потім, після половини інкубації, вже треба буде і ці дві витягнути заглушечки. Колись вони ще йшли з такими серветками такими. От, щоб під час інкубації можна було їх, крім того, що тут є вода, можна було ще по куточках ложити ті серветки. В кого є ці інкубатори, вони все знають. От. В принципі, вони недорогі, в принципі. Простенькі, для новачків добре. Але так як я кажу, я хоч і понімаю, але ж я того дорогого купляти не буду, на що він мені здався. Дивіться, вже 31,4. Пішла я в хлів, телефон ставлю на паузу. Ну що, прийшла я з хліва, принесла яєчка. Бачите, я їх не мию. Дехто миє, але ж я не знаю, чи це правильно. От, одні миють, другі не миють. Я боюся мити, тому що не хочу. Ого. Бачите, позначки поробила.
Це для перевороту. Тут ручний поворот. О, щоб знати, як повертати. З одної сторони, оце вони так лежать. Тут пише: перший поворот робиться через 10-12, через 10-15 годин. Перший поворот через 10-15 годин. А потім два рази у добу. Ну, все, з Богом. Зараз запишу число, години. Трошки яєчок, але ж, може, якраз щось вийде звідси. Далі буду збирати. Отаке. З Богом, яєчки. І так, як бачите, як впала температура. Але вона зараз буде по мірі прогрівання, зразу вона впаде, а потім буде по мірі прогрівання підніматися. Зараз поки що падає, тому що яйця такі, ну як, такої температури, як треба було їх зберігати. Оцю пропочку вийму на третій день. А потім після половини інкубації вийму ще цих дві. Добренько. Біжу я далі в хлів. Там в мене є робота. Прийду, побачу, що вже тут буде. Добре, всім хорошої ночі, спокійної, всім всього самого найкращого. А в мене почалась інкубація.